Порцію. А, і вона зараз буде пити не до дити, не до дитини, не до
Чекай.
Ну.
дитини, до дочки.
Ходи, доць.
А як то таке?
На щастя, на здоров'я.
Пийте здоров'я, мамо.
Так, є дитина і є дочка.
Дощиниці будеш пив.
Це різні речі. О, тепер дочка сі напиває.
Йой.
Що, легко пішло?
Ні. Міцна.
А, тепер дочка сі напиває до, до своєї мами, назад вертає.
Дай вам Боже на щастя, на здоров'я.
Пий здорова.
Дивіться, рахуйтесь.
Подивись, як вона влупила, навіть ці не скривила.
Та там трошка.
Все страшне, я
Тихо!
Мамко, та се успокойте вже, ну.
не год. Як спокойтеся, це алкаша якогось до хати
Та доросла дівка випила трохи
Я що не говорив, що
привів.
горілки, знаєте.
то прикриє?
О,
Страшне, страшне.
Чоловіче, ще трошки мусиш
Страшне.
А тепер дивіться, вона, вона сі напиває до свого судженого молодого.
потерпіти.
ану, ану.
Дай тобі Боже, Іване, на щастя, на здоров'я.
Дай Боже.
Пий здорово, Марічко.
П'є другий раз.
А де як вона перевернула? Люди.
Мамко.
Сіпнула другий раз, рахуйте. А, тепер зараз дивіться, йому дається напити трошки.
Це страшне.
Ану.
Дай тобі, Боже, Марічко, щастя, здоров'я.
Пий здоров'я.
О, перевернула. Це хлоп. Це хлоп.
Ти знала, що він так глушить? Я щось.
Файно, файно, то я його навчила.
Тепер зараз перехрестилася, буде пити зараз до е, своєї свікрухи, так?
О,
Ну, а чи стоп, чекай!
Майбутньої.
та.
Що?
Ну це вже знаєш,
Пропало все.
Ну та пише, пише.
це якесь, ну що пише?
Тихо, за...
Пропало все.
Та ти міг щось трохи склеїти сторінки.
Та запхайся вже.
Я і так пропустив двічі дитину і е, старосту ще одну.
Господи, допоможи.
Дай вам Боже на щастя, на здоров'я.
Гос.
Ну, ну, ну.
Дай Боже. дай.
Та
Ага, то ти п'єш.
Тре,
Та
я.
вона п'є, вона, вона.
пий, пий, я що забираю, пий. Пий, пий.
Третій раз шурує дівка.
Боже, по песку потекло, а не годно. Це якесь скелет. А що ти так мало влила? О, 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 будь здорова, мій.
Та не затримуй чергу давай.
Чекай, не спіши, бо лихо піде.
А, то видно, в кого син вчив.
А син як має пити?
А!
Газду, що є?
І нарешті п'є до тата молодого, бо тато вже як заєць ко, дивіться, лапкою стукає.
Уста горілку взяв.
На щастя, на здоров'я.
І пий здорово вже.
Пий, пий, а де все впаде завтра.
Зараз піде.
Ще, ще. То буде.
А що є?
Е.
Будь здорова, дитям.
Нарешті тато молодого.
Пийте здоров'я.
Йо, ну це добре.
Що?
І як тато молодого вже собі випив угарчик, він бере флешку і п'є вже до кого сам захоче у випадку.
Йо. Це йо. О!